В своїх попередніх відео я вам вже показувала декілька ґрунтопокривних рослин, які швидко розростаються вусами або кореневищами і створюють під деревами і кущами вічнозелені, дуже гарні килими. Одна з таких рослин – це глуха кропива жовта. Інша назва цієї рослини – яснотка зеленчукова або просто зеленчук. Подивіться, яке гарне сріблясте листя у цієї рослини. А навесні він квітне жовтими гарними квітами, які приваблюють комах. Найкраще зеленчук розростається в напівтіні на вологих плодородних ґрунтах. Він швидко росте і займає великі площі, тому враховуйте це, коли будете висаджувати його в своєму садку.